Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Дуже багато запитань по Дніпропетровській області. Чи буде окупована Дніпропетровська область? І зараз подивимося по містах. А хто хоче на особистий розклад, пишіть, посилання буде в коментарях. А також хто може задонатить, також буде посилання в коментарях на карту донат. Так, давайте подивимося. Спочатку почнемо з Кривого Рогу. Чи буде окупація Кривого Рогу? Пишуть запитання. Якщо хтось думає, що я ці запитання придумую, дивіться попередні мої розклади і дивіться там по запитаннях самі. А то ви пишете, а потім я повинен ще вам шукати це запитання і писати, де воно. Дивіться, якщо я кажу, значить таке і є. Шукайте по запитаннях, там не важко. Кому не цікаво, не дивіться, кому цікаво, дивіться. Бо коментарі всякі є. Так, дивимося Кривий Ріг. Чи буде окупація? І я вам зразу скажу, що ілюзії на окупацію. От дивіться, прям карта випадає ілюзії. Вже буду вам роз'ясняти, щоб ви бачили. Ілюзії карта. Це те, що ми собі, знаєте, строїмо в якихось планах, що не здійснюється. І карта обмеження. Окупації не буде. Будуть зайняті якісь території, але території будуть не самого зайняті Кривого Рогу. Чи буде Кривий Ріг обстріляний? Чи буде, як кажуть, розрушення будуть, ітимуть напади? Ну там як буде обстрілюватися, то пожари однозначно будуть. Карта пожарів випадає, паузи і от 50 на 50. Тобто, може не вся територія повністю обстрілюватися Кривого Рогу. Тому що тут випадає карта 50 на 50. Деякі території, карта каже. Деякі території. Центр. Для якогось свого успіху. Але потері будуть значні. Тому що по п'ятірки монет це щось загубить, щось потерять. І так, як знаєте, виграний бій, не виграна війна. Тобто щось розрушили в центру і є значні ушкодження, потері. Масований обстріл знизу випадає однозначно. Будуть і масовані обстріли. Ну, буде там, де й не прилітало. Вогонь. Знову випадає вода. Коло води невеликі території.
Ну, постачання є велике, і, ну, тут і захист випадає. Випадає захист. Захист якийсь іде. Тобто Кривий Ріг захищається, він не може так просто, що собі стріляють і все долітає. Ні, тут випадає, що не все долітає. Захист якийсь іде, і я так дивлюся, що тут, зараз подивлюся, як в Кривому Розі з гуманітарками і так далі. Кривий Ріг. Гуманітарки. Чи щось є, чи немає. Бачите, випадає карта. В нас усе є, ми працюємо над цим. Якщо десь щось руйнується, зразу відбудовуємо. Розговори зразу йдуть. Дивіться, бачите, ну карта випадає те, що є, те я вам і кажу. 50 на 50 даже. Карта восстановлення йде. Постійно над цим працюємо, над захистом города. І так скажу, даже восстановлением города. Це карта центру города і це карта вісімки монет. Це карта праці. Що от, як кажуть, все зруйновано, от по кусочку назад ліпимо, восстановляємо. Королева кубків каже про те, що, ну, даже скажу, позитивно настроєні, і йде карта розговора. Даже доповіді комусь за це, що як робиться. Проблем багато, розрушень багато. Але постачання йде, і так я скажу, що навіть як людям щось виплачується, можливо, щось от, по лицарю монет щось дається, але не в тому количестві, скільки должно даватися. Ну, як сказати. По чуть-чуть. Щоб багато не балакали. Карта світу. Ну, карта світу каже, що багато хто переїжджає. Це переход в новий світ. Це по двійки монет вагаємося на паузі, не знаємо, що робити. Як знаєте, 50 на 50 остатися чи бути, а по світу як переходимо. Переходимо далі. Їдемо далі, даже випадає карта, їдемо далі. Колісниця випадає, їдемо далі. І тут ще по колісниці можна сказати, що будьте обережні, то що колісниця — це така карта, карта движення. Движення і все, що зв'язано поїзда, машини і так далі, маніпуляції маг, можуть бути прильоти. Успішні даже прильоти. Ще карта обмеження випадає.
Обмеження. І коло води весь час мені чомусь падає, як нібито вже іде наблюдення і карта роботи, правильно виконана робота. Добре, добре випадає. Але я так скажу. Чому у вас такі вопросы? Чи запитання, чи буде Кривий Ріг окупований? Не знаю. Може, можливо, туди далі, десь далеко. Я ж не дивлюсь так далеко на картах. Я дивлюся близький час. Близький час дивлюся. Но тут навіть не показує і якоїсь даже от маломальської такої події, щоб могла привести до того, що буде окупований Кривий Ріг. Кривий Ріг не буде окупований, поки все буде добре. Относительно добре. Тому що обстріли будуть іти, і будуть ну, великі розрушення. Так що потрібно берегти дітей. Бачите, випадає загроза, холод, жертви. Дітей бережіть, бережіть себе, тому що навіть карта, бачите, випадає знову. Це сонця, світла, теплоти дитини. Недаремно. То, що є загроза, холод. І от навіть коли не чекаєте, ви самі розумієте, і не перший день живете там, вже кожен знає і звуки. Тому що обстрілюватися буде всім, чим можливо. Ну, окупанти хочуть свого добитися. Ну, а це ж що зробиш? Давайте подивимося Павлоград, чи буде окупований Павлоград. Такі питання задають сьогодні. Прямо про окупацію вже прямо всі здаються. Чи буде окупований Павлоград? Чи буде окупація Павлограду? Ну, якийсь шанс на це є, але от знаєте, їм пройти дуже важко. От якщо навіть і буде, то не скоро. Тут зірка. Зірка подає надіжду. Як якщо я питав, чи буде окупований Павлоград, то карта каже, дивіться, не скоро, ще багато води втече. Надія є, але тут карта випадає вижжена земля. Якщо щось буде, то ідем, ну, потрохи, напевно, десь продвигаються, тому що карта каже, ми йдемо, ну нам дуже важко. Прямо так, ну, дуже тяжело, важко йти. Ну, йдуть до города. І тут карта випадає успіху. Ідемо, ну дуже важко. Але зірка — це старший аркан, це не будні, що тут жезлов і десятка жезлов. Це старший аркан, який каже, що Не скоро. Якщо буде щось, не скоро. Тільки десь далеко-далеко такий світлячок горить, що продвиження будуть, тому що тут іде. Іде, ну дуже-дуже-дуже-дуже помаленьку. Поки окупації не буде найближчі дні. Але загроза є велика. Однозначно можу сказати. Ну, що я можу ще сказати? Загроза є велика. Особливо обстріли. Особливо де буде в Павлограді, будуть в Павлограді обстріли. Околиці. Околиці, тут знову вода випадає, успіх випадає, ніч, вибор. Там, де не чекаєш. 50 на 50. Чому все время вода? Там, напевно, проблема ще є, якщо все одно йдуть велике розрушення. І я думаю, що є проблема. З водою може бути проблема. Пожари є. Синельниківський район. Синельниківський район. Так, Покровське. Покровське подивимося, а потім місто Синельникове. Покровське, Синельниківський район. Чи окупують Покровське? Покровське, чи окупують Синельниківський район. Я вам так скажу, по Покровську дуже ситуація дуже складна. Дуже складна. Тут можлива навіть окупація. Тут диявол випадає, а диявол це завжди вказує на те, що от до чогось примушує. Навести порядок. Город. А ще колісниця впаде. І будемо тоді думати, що це буде окупація. Покровська, Синельниківський район, чи буде окупація. Ну, я так скажу. Жертв буде багато. Але чомусь в мене карта ще випадає як колись, як в прошлому. Там що було щось в прошлому, ну я не знаю, там що, як по тій ситуації. Тут випадає диявол. Диявол це каже, ну це вже якась підкора, це вже якась окупація. Це те, що примушує щось робити. Примушує щось робити в городі, щось перестраювати, щось як, знаєте, щось по-новому робити. І тут повішений випадає. По повішеному тупік. Тупік, але буде багато жертв. Ну, щоб його зайняли от за 10 днів, я не бачу цього ще, щоб зайняли. Але вже якийсь страх цього є, і є того, що вже нависла дуже велика опасність. Велика опасність випадає повішений, це жертви. Але чомусь випадає, от дивіться, сам город як тупік.
Можливо, якусь територію зайдуть десь, не знаю. І буде як тупіком їм. Жертви. А можливо, їх там і оставлять. Тому що випадають дуже багато жертв. Так, Покровський, Синельниковський район. 50 на 50 випадає. Що, пів займуть, пів ще не займуть, чи що? 50 на 50. Ну, ця карта ще, знаєте, випадає, що страх Божий, що буде творитися. М'ясорубка. Ну, загроза велика дуже йде. Загроза велика і опять же випадає. Тут по цій карті можна сказати, що зайдуть, що буде окупація. А по цій карті можна сказати, що дуже багато жертв. Прямо жертви, ну реальні жертви. Ну, все одно випадає 50 на 50. І ця карта каже 50 на 50. От так і скажу вам. Що зайдуть, що окупують, буде 50 на 50. Оця карта каже да, а ця каже 50 на 50. Але це два старших аркана. Два старших аркани, які між собою зараз. От невизначена ситуація. Бачите, у людини закриті глаза, і вона не знає, що сказати. Невизначена ситуація, на виборі, можна сказати, по справедливості. Чаша весов ще колеблеться, чи, отак скажу, що стоїть одинаково. Одинаково. Ще тут все залежить від підкріплення, все залежить від озброєння, все залежить від того, як поведуть себе воєначальники. І тоді буде ясно, чи піде ця колісниця, але однозначно скажу, що наступ буде, бо по колісниці це наступ. Це наступ із великими жертвами. Ну, що я скажу, не втішна ситуація. Не втішна. Дуже, дуже напряжена ситуація, щоб так чесно взяти вас так сильно налякати, взяти, мені просто навіть немає цього бажання так прям вас налякати і сказати, що туди зайде. Але дуже велика, ну така погана ситуація. Дуже погана. Синельников. Сам місто Синельников, чи буде окупований? Місто Синельников буде окуповане? Ну, це ілюзія. Бачите, карта випадає ілюзія. Поки не буде, значить. Перша карта падає ілюзії, значить, поки не буде. І тут випадає карта, що помірність, неспішність. От якщо буде, то ну, не скоро. Ні, там не скоро буде. Час покаже. Каже карта, час покаже. Все зміниться. З часом все зміниться. А зміниться на краще чи на хуже?
Ну, я так скажу, напевно, зміниться на краще. Так, тут карта каже, що на краще будуть зміни. Колесо фортуни випадає. Це удача. Ну, це карта ще раз пройти жизненний етап, що проходив до цього. Але колесо фортуни як змінює все. От зараз іде там дуже тяжка обстановка, і от зміна буде дуже велика. Зміна буде дуже велика. По сімерки кубків це ілюзії, що так швидко все пройде. Бо йде помірність. Карта помірності — це карта даже більше року. Півтора року може бути, навіть на роки йде. І це старший аркан. Але колесо фортуни прискорює цей старший аркан і каже, зміни будуть швидше, чим ми собі думаємо. Але ж зміни будуть на краще. Ну, подивимося, що воно буде. Тут сімірка жезлов каже, ми боремося, стоїмо і отримуємо успіх боротьби і отримання успіху. Ну, тут теж, бачите, смерті великі, обмеження велике, і ще й випадає карта. Що нам говорять, ми вже не хочемо слухати. І велике розрушення, потері. Ну, не дуже гарні карти падають теж. Негарні карти падають, але от таке повне обмеження поки не бачу. Це не повне обмеження. Це не повне обмеження. Тихо. Так. Так що, ну, дивимося, чекаємо, слідкуємо. Я роблю розклад на 10 днів, так що ми не дивимося дуже глибоко вперед. Хоча можемо подивитися, але я не дуже хочу дивитися наперед. Так, давайте подивимося на Дніпро. Чи буде Дніпро окуповане? Ви мені постійно пишете запитання, чи буде Дніпро окуповане. Я тільки робив розклад, і ви знову мені пишете, чи буде Дніпро окуповане, чи буде Дніпро окуповане. Ну, чи буде Дніпро окуповане? Не буде воно окуповане. Дніпро не буде окуповане. Тут карта каже, що будуть якісь території постійно обстрілюватися і будуть як в обмеженні. Важко ходити, важко передвигатися і, як кажуть, ну, ми самі собі создаємо по вісімки мечів, ми самі собі создаємо обмеження. І сімка мечів каже, що є люди, я ж вам казав, вже це було і знов кажу, що є люди у Дніпрі, які говорять за фінанси, що робиться, передають інформацію, що робиться в Дніпрі.
Тут карта каже 50 на 50, стагнація, якісь території. Ну, от я ж кажу, якісь території, от людина держить і думає, якісь території будуть такі, як обмежені в русі. Будуть обмеження, але це не окупація. Це не окупація. Розрушення, бачите, карта розрушення, вежі, розрухи, багатоетажні дома. Багатоетажні дома руйнуються, через те і карта каже, ось дивіться, є якісь, ну, от такі обмеження в русі. Але це не того, що вас будуть закривати і ви не зможете пройти. Це то, що ви самі собі робите обмеження. Самі робите собі обмеження, тому що не бажаєте, щоб вас ну, вбило чи ранило і так далі. Але рухатися ви самі можете. Ну, обмеження, от дивіться, город випадає. Город. Город 50 на 50, все буде по справедливості. Все буде добре. Тут випадає карта. Все буде добре. От гарне самопочуття. Тут дев'ятка кубків. Я люблю себе і ні в чому собі не можу відмовити. І тут якраз випадає карта обмежую, коли мені це потрібно. А так, в принципі, ходить, работать і так далі. Карта енергії. От, ну, прильоти будуть великі. Тому що навіть по лицарю жезлів це карта вогню і карта розрушень. От внезапних розрушень і вогонь. Будуть руйнуватися багатоетажні дома. Ну, будуть. Ну, тут нікуди не дінеться. І карта дитини падає унизу. Тобто не будуть дивитися, хто і що і як. Щось будуть робити по-новому, обстрілювати будуть город по-новому. І може навіть якісь нове вооруження будуть. Але блазень — це не карта та, що буде якась дуже-дуже така, ну, знаєте, чимось орешниками або ще чимось там стріляти будуть. Ні, це карта от такого нового вооруження, може, більш ефективного, але не такого руйнівного. Ну, бачите, тут більше як поставити в обмеження і залякати людей. Даже проводиться тут якісь, знаєте, спеціально це все проводиться, це карта розговору, масованості. І от для всіх доложить. Страх обов'язковий. Ну, так, як от знаєте, як ото хочуть наложити на вас страх. Не пишіть мені такі запитання, тому що город дуже великий, поставити, ну, як ви кажете, що чи буде окупований. Ну, та ну не буде він окупований. Не буде окупований. Ну, не знаю. Будемо дивитися ще, так що війна ще не закінчується, але на даному етапі тут нічого не вказує на те, що буде окупований. Чи воруються фінанси? Зараз подивимося. Тому що ви мені пишете, воруються фінанси, нічого не робиться, і город уже такий весь.
Помаленьку, як кажуть, карта. З успіхом. Даже тут як у світ, у новий світ. Переправляються кудись. Ну, воруються, да. І я так скажу, почалося з маленького, успішно, успішно почало переправлятися. І тут монет каже, доходить уже тепер до більшого. Ну, знаєте, людина стає більш власною, королева мечей, продуманою, знає, як що зробити, і переправляє за границю, великі кошти переправляє. Є, да, воруються потрохи. Ну так, а куди без цього? Ви знаєте, що. Ну, я так скажу, багато хто упрікає, от упрікає, що там ворують, що ж там для города багато не роблять. Ну, ви ж самі вибираєте, правильно? Кого вибрали, того то і є. Ну, чого гріха таїть? Самі. Особливо дякую тим, хто додивився цей розклад до кінця. Ставимо лайки, підписуємося. Хто хоче на особистий розклад, посилання в коментарях. А хто зможе, у кого є фінанси, що може задонатить, посилання буде в коментарях. Не забувайтеся писати коментарі.